Тобто у нас же природою закладено два основних інстинкта, і, відповідно, вони у нас дуже сильні. Агресія – це щоб себе захистити і прожити, і сексуальність, тобто продовження роду. Відповідно, з чотирнадцяти років ця система, вона, як правило, вже десь з дванадцяти-тринадцяти починають, ну, з чотирнадцяти у дітей, у хлопчиків може бути полюція і збудження, ну, так само у дівчат. Яка проблема? Проблема в тому, що діти нормотипові дуже часто, навіть якщо батьки про це не говорять, можуть дізнатися десь в просторі, на вулиці серед друзів старших, однокласників і так далі. Тим більше зараз відео є, Ютуб і все, що хочеш, ну, це простіше дізнаватися. Проблема в тому, що діти з особливими освітніми потребами часто не володіють цією інформацією, тому що батьки, а, соромляться, не вважають за потрібно говорити, багато факторів, які на це впливають. І дитина розуміє, вже не дитина, підліток, що щось з ним відбувається, які зміни. По-перше, це може лякати. А, я щось від... я захворів, а особливо там, якщо полюції починається і дитина прокидається мокрі трусики, то це лякає, що щось хвороба. До речі, ніколи не кажіть дитині, що, що це дійсно хвороба. У мене такий був випадок, коли тато сказав, що це хвороба, то у дитини почалися панічні речі. Дитина подумала, що високо, високорозвинута дитина була досить інтелектуальна з РАС, але тим не менше дитина подумала, що вона помирає. Тобто не виходила з кімнати, ну, от такими речами ми не жартуємо, ми нічого не придумуємо додаткових, ми говоримо правду, що ти дорослішаєш, це нормально, це процес. Коли ми дорослішаємо, у нас з'являється ще певна функція сексуальна. Да? Ти можеш отримувати насолоду від певних процесів, і це також нормально. Хлопчика, да, потрібно навчити, якщо ми зараз говоримо про хлопчика, мастурбувати. Е, і знову-таки, коли ви це навчите, треба його обмежити е, кількості, щоб це не цілий день, тому що задоволення може бути приємніше, ніж ходити на уроки і так далі. Обмежити за кількості проявів і За місцем, де дитина це може робити. Тобто це не може бути на загал. Я зустрічала такі моменти, коли дитина в вітальній кімнаті, всі сидять, дивляться телевізор, він починає процес мастурбації. Ну, захотілося і все, або в, в транспорті громадському. Ні. Це ти можеш робити, наприклад, в своїй спальні, коли і закритися, або в ванній чи туалетній кімнаті. Це нормально, і пояснити цей процес – це нормально. Якось назвати цей процес, який буде ваше кодове певне слово, ось, щоб ви, ви розуміли, що е, не, не потрібно його турбувати і так далі. Але не табуювати цю тему, дати нормальності цим процесам. І саме головне, що е, потрібно навчити, як це зняти напругу. Тому що якщо підліток не буде знати, він буде агресувати, тому що збудження є, немає закінчення цьому процесу. Як наслідок ви будете отримувати агресію. Це такий взаємопов'язаний момент. Я ще, на жаль, не відписала. Це єдиний курс, який не відписаний в мене українською мовою. Дуже надіюсь, що в листопаді я нарешті це зроблю. Ось, але він, на жаль, є тільки російською, тому я про нього не сильно рекомендую. Або ви почекайте, будь ласка, в листопаді я його перезапишу. Там буде два вебінари. Перший вебінар більше на молодших дітей буде говоритися і про дошкільне, там є свої ситуації. А другий буде вебінар щодо уже підлітків. Але тим не менше, попри те, щоб ви почекали, поки я <laughs> зроблю ці вебінари, я дуже прошу все ж таки поговорити з своїм підлітком.